Інженерні підрозділи на сьогоднішній день, на мою думку, це дуже важливий елемент, так же само, як і піхота, як і танкісти. Тому що завдяки інженерним підрозділам ми можемо як і знищити боєприпаси, як і провести інженерну розвідку, як облаштувати інженерно-фортифікаційні споруди. Тобто, на мою думку, це один із важливих елементів під час оборони та наступу.
Я сам обрав цей шлях, я поступив в вищий навчальний заклад, Львівську академію сухопутних військ на спеціальність інженер, саперна підготовка, інженерна справа повністю. І якби по випуску виявив бажання служити в сталевому кордоні. Гвардії наступу, бути першим, щоб звільняти наші території, виганяти окупанта.
Наш підрозділ займається як і фортифікаційним облаштуванням за допомогою техніки, так і розвідкою, так і розмінуванням.
Сьогодні закріплювали навички будування інженерних споруд, відриття копонірів, котлованів вибуховим способом з наявними засобами, які в нас є. Не завжди у нас є той обсяг, який ми потребуємо, але вміння це зробити з того, що ми маємо, це треба бути серйозним фахівцем, скажімо так. І нам сьогодні це комендант інженерної комендатури дуже гарно продемонстрував.
Нас вчили, що боєприпаси трогати руками не можна, вони всі є небезпечні і їх треба знешкоджувати на місці. Але це все вірно, але поміж тим ми можемо підійти до боєприпасу, визначити, в якому стані його підривник. І 50% підривників є в стані безпечному, тобто в безпечному, що можна скрутити та знешкодити боєприпас. І той боєприпас ми можемо використовувати другий раз. Боєприпаси ми влаштовуємо в лунку, підриваємо, після чого в нас створюється більша лунка, і ми туди додатково забиваємо ще велику кількість боєприпасів. У нас після підриву вже є місце для того, щоб техніка могла безпечно туди зайти і вести вогонь в сторону противника.